І поки на Росії палає, російський диктатор Владимир Путін відвідує В'єтнам. Агентство Reuters зазначає, що візит відбувається після того, як Ханой відмовився від участі в українському саміті миру і натомість відправив свого посланця на зустріч країн БРІКС в Росії. Раніше Путін відвідав Північну Корею, і там диктатори підписали угоду про військову співпрацю. Про що саме у ній йдеться, як це вплине на Україну, розкаже Владислав Паливода.
Пхеньян у триколорах, а на кожному стовпі Путін. Так святково один диктатор приймає у себе іншого. Путін уперше за двадцять чотири роки їде до Північної Кореї на два дні. Там зустрічається з одним із небагатьох своїх союзників – одіозним Кім Чен Ыном. Останній у найкращих традиціях тоталітарної країни влаштовує парад. І це зрозуміло, обидва диктатори і їхні країни у клубі світових вигнанців і потребують допомоги одне одного.
То Російська Федерація, ясна річ, це боєприпаси до артилерії, яка є сумісною, і ці боєприпаси є сумісною з російською артилерією. І, очевидно, це дешева робоча сила, е, значить, громадяни Північної Кореї, громадяни ка ен де ер, які можуть бути залучені до військового виробництва Російської Федерації для того, щоб перекрити певні демографічні проблеми. З іншого боку, Російська Федерація, Північна Корея зацікавлена в тому, щоб Росія надавала технології.
Диктатори говорять про посилення військової співпраці і підписують документ про взаємний захист.
Поки що я думаю, що це відповідний фактор тиску, фактор погроз, що, мовляв, уявіть собі, режим Кіма відновлює, наприклад, Корейську війну. І тоді його, його вже буде прикривати Росія зі своїм ядерним потенціалом. У Путіна це все розглядають як така собі, як таку собі своєрідну відповідь Сполученим Штатам. Ага, значить, ви будете дружити з Україною, значить, ми тоді будемо дружити з ка ен де ер.
Крім політичних меседжів, є інший, більш практичний наслідок цієї зустрічі. Артилерія, головне ракети, є основною загрозою для України з цієї співпраці. Адже Росія вже неодноразово била ними по нашій території, тепер їх може стати більше.
Це боєприпаси, балістичні ракети, снаряди, які Північна Корея може передати в розпорядження Російської Федерації. Це все полетить нам на голову. І це, я думаю, вкрай важливо. Це вкрай важливий для нас наслідок цього військового альянсу. Це головне, що нас, що, що нас повинно хвилювати.
Чи можливе залучення північнокорейських солдат на український фронт, експерти кажуть навряд. Натомість ка ен де ер та Росія можуть допомагати одна одній обходити санкції.
Завдяки Росії Північна Корея прориває ембарго. Відбувається постачання нафти до Північної Кореї.
І завадити такій співпраці вкрай важко, бо країни і так підсанкційні рекордсмени. Тиснути на ка ен де ер може Китай, від якого Північна Корея повністю залежить економічно. Але поки у Пекіні заплющують на це очі і грають на боці Росії.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.